Невеличке село під Києвом. Ще півроку тому на цьому місці був пустир, а зараз ціле містечко. Перші господарі вже місяць у новій квартирі. Голубченки, родина із Маріуполя, з собою мали зовсім мало речей, але тут це не проблема.
А что это у вас за коробок такой подарочный? Это такая.
Это нам, когда мы заселились, это тут было полностью все. Вилки, ножи, посуда. Это чтоб мы, знаете, доехали, даже ничего не покупали.
Втратили дім через війну. Сім'я мешкала в Приморському районі Маріуполя. Старша донька Анастасія має інвалідність. Разом вони намагалися вижити без електроенергії, зв'язку, їжі та води під постійними обстрілами. Коли виїхали, дізналися, їхню квартиру знищено прямим влучанням снаряду.
Ехала колонна машин. Я просто руку так выставила, и ехал мужчина абсолютно один на машине. Я говорю, это просто чудо было. Вот. И он остановился моментально, спросил, куда вам? Я говорю, вывезите нас только с Мариуполя, куда угодно, только вывезите. Уничтожено полностью все, возвращаться некуда, жилья нет. Тяжело до сих пор.
Тут родина може мешкати 5 років за умовами безоплатної оренди. Важливо, аби працездатні мали роботу. Поки мама доглядає доньку, в сім'ї працює батько. Якщо в родині є маленькі діти, то можна залишити малечу в дитячій кімнаті, яка є в цьому містечку. Тут за ними доглядають вихователі, також переселенці.
Зустрічаємо діток з любов'ю, з лагідною посмішкою, тому що психологічно дітям важко, але ми допомагаємо їм опанувати цей жах, який трапляється в нашій країні.
Фінансує будівництво містечка бізнесмен з Америки Делл Лой Хансен. Проєкт втілили у співпраці з державою. Президент Володимир Зеленський особисто оглянув вже готові квартири і подякував меценату за підтримку. Хенсен сам за фахом будівельник, а тому будинки спроєктовані в американському стилі. Тут є дитячі майданчики, деякі будинки мають гаражі для автівок, територія закрита і охороняється, є укриття. Американська компанія будує у партнерстві з благодійною організацією «До України з любов'ю».
1 червня тут, де ми з вами стоїмо, було поле. 1 червня. Тобто швидко. У нас є анкета, яку можна заповнити онлайн. Ці анкети попадають до нас в базу, і далі ми по цим анкетам працюємо. У нас комісія складається з 8 людей. 4 людини в Україні, 4 людини в Америці. Ми детально розглядаємо кожну анкету.
В першу чергу вже отримали житло понад 300 переселенців. Усього будуватимуть у 4 етапи. В благодійному фонді вже мають понад 7 тисяч заявок на житло від переселенців. Але набір триває. Допомагають тим, хто покинув домівку через окупацію та бойові дії. До кінця року завершать другу чергу будівництва ще на 140 родин. На території містечка також планують відкрити школу, дитсадок та публічні простори.
Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал, аби бути в курсі усіх подій.